Значить, до хрена відосиків, як равнять соти. Всі ковиряють іголками, отвертками. То все фігня. Взяв пінцетика женського. Я їм мух з лаку достаю, коли фарбую. І чотенько. І вировнюється. І між сотами діаметр зберігається. І треба витягнути, то витягнув гнилу. І все. От так роботу робиш. Думаєш, зайду в YouTube, може, хтось хитріше щось придумав. Так що пінцетиком цю роботу проще робити. Ось уже отгнила. Раз і відірвав. Так що хороший спосіб, мужики.